Депутатський корпус Білгород-Дністровської міської ради активно готується до позачергової 39-ї сесії, яка відбудеться вже 13 грудня. Цього тижня відбулось кілька виїзних комісій, а також засідання профільних комісій з розгляду нагальних питань. Ремонт амбулаторії в районі Переможного став однією з найгарячіших тем. Виїзна комісія з питань житлово-комунального господарства залишилася вкрай невдоволеною якістю виконаних робіт.
25 пунктів по ДБН, це, ну, тут зачитувати можна, тут війна і мир, це недовго.
Так.
Щодо порушень, ми сьогодні ми попали всередину.
Так.
Немає раковин, унітазів, пороги, згідно ДБН зроблені не 2 мм, а 15-20 мм.
А щодо безбар'єрності, то...
Ну, щодо безбар'єрності, то можна сказати, тільки мечтати.
Голова комісії Олександр Морозов також залишився невдоволений результатами роботи.
Дуже багато запитань. То з того, що я бачу, я не виїжджав туди на місце, але то, що колеги мені предоставили, то, що ми бачимо, то скажіть, будь ласка, як це використовувати?
Олександр запропонував тримати ситуацію під суворим контролем, відправити проєкт на доопрацювання та провести ще кілька виїзних комісій. Іншим важливим питанням стала безпека критичної інфраструктури. Виїзна комісія виявила, що сторонні особи можуть потрапляти на об'єкти, і навіть було зафіксовано декілька таких випадків.
Ми проговорили таким чином, що вони забезпечуються раціями, оператор муніципальної варти раз в 2 години виходить з ними на зв'язок, вони підтверджують, що спокійний стан об'єкту, чи є якісь правопорушення.
На даному етапі рішення знайдене, однак в перспективі планується автоматизувати контроль.
Те, щоб всі об'єкти критичної інфраструктури взяти під відеоспостереження. У нас є оператор, який може здійснювати цілодобове спостереження за цими об'єктами. Якщо ми зараз кажемо, що облаштування нового паркану або реконструкція старого паркану потребує значних коштів, то облаштування камери відеоспостереження з датчиками руху, які одразу на моніторі можна буде бачити, воно не буде настільки дороговартісним, як облаштування кожного об'єкту майданчика.
Також депутати заслухали звіт нового директора автотранссервісу. Дмитро Крилов повідомив, що на підприємстві проведена інвентаризація, проте питання вивозу сміття досі залишається складним через закриття полігонів в передмісті.
За останні 5 місяців підприємство заключило 130 договорів, це нові договори, на загальну суму 450 тисяч, близько цієї цифри, на рік.
Ми працюємо, ми зробили актуалізацію підприємств. Це розповім, що це значить. Це у нас є торгові точки, ресторани, в яких було зазначено в договорах конкретна там квадратура торговельної площадки чи розміщення там місць для клієнтів, це там в ресторанах. Там, наприклад, там 10 місць зазначено, а по факту, коли ми приїжджали, було там зафіксовано 70. Тому ми зробили перерахунки з цими підприємцями і на сьогоднішній день залучили більше коштів для підприємства.
В пріоритеті КП – стримати ріст тарифу для населення. Враховуючи нинішні обставини з вивозом сміття, для цього користувачам буде введена абонплата. У той же час комісія законності працювала над порядком денним, особливу увагу приділивши земельним питанням.
Щось мене в цьому проєкті рішення не подобалося, але.
Старий договір куплі-продажу, все. Регистрационное удостоверение еще это 2001 год.
А перевірка БТІ є?
Жилой дом расположен в Белгород-Днестровске, 63, Целая Виктория.
Зараз є відповідь БТІ?
Нет, реестр и так далее. 2001 год, БТИ довідка.
Нову довідку Лєра каже про те, що вони при формуванні таких папок роблять.
Ну, якщо немає в новому реєстрі, ми беремо, якщо немає в новому реєстрі.
Депутати запевняють, що до сесії, яка відбудеться вже 13 грудня, усі критичні питання будуть ретельно опрацьовані, а перший муніципальний триматиме руку на пульсі подій. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.